Черговий наркоканал на Прикарпатті перекрили співробітники СБУ з Франції в Україну. зловмисники постачали таблетки Субутекс. Контрабандистом виявився безробітний мешканець Івано-Франківська. Канал постачання препарату Субутекс в Україну організував молодий безробітний мешканець Івано-Франківська. Він досягнув домовленості з особою, яка постійно проживає в республіці Франція, про придбання та переміщення в Україну наркомісних таблеток. 5 серпня цього року зловмисник отримав від приватного перевізника, необізнаного зі злочинним задумом, партію таблеток. Після чого був затриманий співробітниками СБУ. У Івана франківця правоохоронці вилучили близько півтори тисячі таблеток субутексу, а це майже 12 тисяч доз. Тож зловмисника обґрунтовано підозрюють у зберіганні з метою збуту та контрабанді наркотиків. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною, статті, частиною 2 статті, частиною та частиною другої статті 307 кримінального кодексу України це зберігання з метою збуту, а також контрабанда наркотичних засобів. За скоєння цих злочинів правопорушникові загрожує позбавлення волі на термін до 10 років.